Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго, доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні велике свято, свято Хрещення Господнього, тому я вітаю вас. І хочу, щоб кожного з вас Ісус Христос був у вашому серці, у вашому житті. Я благословляю вас. Сьогодні у нас така актуальна тема, продовжуємо ми перекус. Так як наше життя зараз дуже в швидкому темпі, і ми більше живемо перекусами, ніж повноцінним харчуванням, тому що для того, щоб приготувати гарну страву і щоб це було довго, потрібно і світло, і час. Зараз ми живемо поміж тим, що є світло, чи його немає, і поміж тривогами. Так ось, нам треба, поки немає світла, нам треба щось приготувати таке швидко, щоб можна було наїстися, щоб були ситі, і тільки з'явиться світло, в кожного свої обов'язки, кожен біжить до, хто до інтернету, хто до пральної машинки, хто до пилісоса. Ось таке наше теперішнє життя. Але дякуємо Богу за те, що ми маємо, те, що маємо на даний момент. Ось так. Так що готуємо один із варіантів перекуса. Смачний перекус, повноцінний обід. Я готую на двох, а ви дивіться по вашій, по вашій сім'ї, по ваших обставинах. Що для цього потрібно? Потрібно лаваші отакі круглі, такої круглої форми. У мене я, я взяла два, тому що нас двоє. У мене тут п'ятдесят грамів сиру, у мене два яйця, олійка для змазування форми. У мене тут сто п'ятдесят грамів фаршу, сіль і перчик до смаку. Нам потрібно буде і фарш трішечки присолити, приперчити, і яйця. Ось зараз ми розпочинаємо роботу. Так, поки що відкладаємо лаваші в стороночку, натираємо сир, можна на крупну терочку, відставляємо. Беремо дві, дві такі піалочки і вбиваємо яйця окремо. Так як у нас дві порції, то два яйця окремо. Потрібно трішечки присолити дрібочку зовсім. Ось так. Можна приперчити. Хто хоче спеції, додавайте спеції.
Так, і тепер нам потрібно отак просто їх змішати. Так, ось так змішали, просто змішали. І теж відставляємо. Тепер у нас є фарш. Теж трішечки зовсім, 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 зовсім трішечки присолюємо. Зовсім трішечки приперчуємо. Гарно так змішуємо. І розділяємо на дві однакові частинки. Так як у нас це буде дві порції. Ось так. Одна порція і друга. Розділили. Ось так, все. І тепер при... приступаємо до приготування. Все це робиться дуже-дуже швидко. Ставлю на газ таку сковорідку і з, обов'язково з кришкою. Добре розігріваю. Обов'язково змащую лаваш водичкою. Чому? З однієї сторони, щоб краще до нього прилип фарш. Тому що як до сухого, до сухого він може і відставати. Так, поки сковорідка розігрівається, ми наливаємо зовсім, зовсім, зовсім таку малесеньку-малесеньку капелиночку олійки. Так, змастили. Тепер беремо порцію фаршу, викладаємо і викладаємо, викладаємо так на лаваш і розтягуємо і розтягуємо тонесенько, тонесенько, тонесенько по всьому периметру, щоб рівномірно, не товсто, тому що ця страва готується дуже швидко, то нам не потрібно, щоб там було сиру, а там багато. Це виходить повноцінний обід. Тут вам і хліб, тут вам і котлетка, тут вам і яйце, тут вам і сир. Це повноцінно, гарно можна наїстись. Ось так. Розтягнули по всьому периметру. Так, ось так розігрілась наша сковорідка. Беремо обережно і отак фаршем донизу на сковорідку. Оба! Накриваємо кришечкою, прикручуємо вогонь і чекаємо, поки підсмажиться. І так само робимо другий. Трішечки мені треба обрізати, тому що це великий. Круг великий. Я другий зроблю, наступний зроблю менший, щоб був по периметру сковорідки. І робимо те ж саме. Змащуємо гарненько. Може, в кого квадратна сковорідка, робіть на квадратній.
Те ж саме викладаємо фарш. Тепер беремо лопатку, гарно перевертаємо на другу сторону, ось так, на маленькому вогні. Тепер що ми робимо далі? У нас тут є лаваш, у нас тут є фарш. Тепер ми виливаємо яйце і розподіляємо гарненько по всьому, всьому нашому лавашику. Лопаточкою, що у вас там є, щоб отак повністю, повністю, повністю воно у вас ось так. І знову накриваємо кришкою. Нам треба, щоб яйце схватилось. Так, ось яйце схватилось уже. Тепер додаємо сюди половину сиру. Ось так. І обережно лопаткою. Отак. Перекладаємо отак навпіл, як чебурек. І накриваємо кришечкою і на, на одну хвилиночку ще залишаємо. Так, ось і все. Можна перевернути на іншу сторону, якщо ви хочете, щоб рівномірно. Так, беремо і викладаємо на блюдо, на таке. Зараз я інший так само зроблю. Дивіться, отак я виклала. Хочете сухенький, їжте сухенький. Я візьму такий шматочок вершкового масла і, щоб м'якшенький був, і натру його вершковим маслом. Ось так. І з другим робимо теж самісіньке. Так само наливаємо граминочку. Олійка нехай розігріється. Так, тепер беремо оцей лавашик і м'ясом донизу, обережненько, щоб м'ясо не... О, цей лягає геть рівненько. Цей меншенький буде для мене. Зменшуємо вогонь. Так, тепер дивіться. Беремо оцей наш гарнесенький, такий чебурек здоровесенький. Хочемо ріжемо так, на меншенькі. Я поріжу на меншенькі такі частиночки.
Ось так, на три. На три частинки зроблю. Так, і дивіться, що у нас виходить. У нас виходить тут саме перший слой. Гляньте, воно все склеїлось. Не розпадеться ніяк, гляньте. Я розвертаю, дивіться, сир, як плавиться сир. Тут яйце і тут м'ясо. Гляньте, взяв отаку ручку його і гарно так їси. І чашечку кави, чи чашечку там, дві чашечки чаю. Дивіться, яка це тільки гарнота. На хвилиночку на іншу сторіночку. І все. Вимикаємо і викладаємо на нашу таку гарну тарілочку. Ось так. І я змазую шматочком масла, все-таки, щоб було трішечки м'якшеньке. Хто не хоче, хто хоче, щоб була хрусті, така хрустка кірочка, так і робіть. Все, дивіться. Красота і смакота. Нарізаємо і цей, цей можна навпіл, просто він меншенький. Ось так, дивіться. Розвертаємо як книжечку, ви тільки погляньте, як сир, розплавився сир, і м'ясо тут, і так смачно. Так що готуйте, хай вас ніщо не лякає. Що у вас є, то і готуйте. Є можливість купувати такі продукти калорійні, купуйте. Зараз не час худнути, не час слідкувати за дієтою, треба, щоб бути ситими, тому що не знаєш, коли наступного разу поїси. Так що готуйте, пробуйте, хай Бог благословляє вас і береже. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось!